Якщо зараз нікого не кільну і мене вб'ють, я міняю зброю. Все, міняємо. Це моя найхороша зброя. Нормально. Ну, найдорогіша. Все. Тепер можна і в атаку з цим йти. Я нічого не бачу, просто стріляю куди можу. О, да. Флеєр ворончик. Блін, чому ти не в моїй команді? Так. Давайте все. Я пустив мій байрактар. Що? Ось так, давайте, давайте. Зараз нападаємо на їхню базу. О, зачекайте, зачекайте. Мене дуже обстрілюють. Давайте. Було непогано, як ми робили. Перший у нас логотип. Це я не знаю чого. Ну, думаю, ось такий. Правильно, прекрасно. Це Netflix. Думаю, ось цей. Я не так часто дивлюсь Netflix, але ось такий думаю. Да, реально. Huawei. У кого телефон Huawei, напишіть в коментарях, друзі. Ну, я почитаю. Зачекайте. Думаю, ось такий. Ні. Ось тут давайте. Не думаю, що ось ця буде безпечна. Так, давайте, давайте. Ця вода зараз буде. Дивимось, дивимось, що буде з моєю. Ні, ні. Нас приб'ють. Нас вбили, друзі.
Ну, так. Ні, вони вбили Ваню. Ваня, які твої коментарі?
Мені обідно.
Да, жаль Ваню, але він зараз знову прийде сюди, і ми будемо битися з зомбі, друзі. Так, друзі, ми зустрілися з Ванею, і він вже добре так вбив зомбі. Позаду Вані зомбі! Треба стріляти, ні! Нам треба старатися вбити цього зомбі. Він зараз нас вб'є. О, добре, дякую тобі, Ваня. Ми вбили цих зомбі. Друзі, я вийшов з підвалу, у мене мало-мало життя. Я стріляю в цих зомбі. Так, вони мене хочуть зараз просто вбити. О, їх тут дуже багато. Друзі, якщо я помру, ми програємо. Ми не повинні програти, друзі. Все, друзі. О, давайте перший сир. Другий сир. О, ні! За мною гониться якась миша, друзі. О, що робити? О, ні, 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 ні. Я хочу жити. Давайте, давайте, давайте. Немає. Ой, да, забігаємо. О, все, вона нас не знайде. Реально? О, все прекрасно. В першому режимі це Banana Eat. І зараз давайте сховаємось в шафі. Все, пройшло багато часу. Давайте підемо кудись погуляємо, щось поробимо. Ну, не знаю, що ми будемо робити. Але давайте сховаємось отут. Може, нас ніхто не знайде ось тут. Давайте. Ні, це паливно. Це ничка паливна. Кажу вам. Він рядом, напевно. Не знаю. Так, давайте дивитись. Чому я стрибаю? Чому я стрибаю? Я якийсь... О, він тут, він тут, я його побачив, друзі. Давайте ховатись, ховатись. Просто ховаємось, друзі. Він мене з'їв, ви бачите? Я не можу побігти. Він мене з'їсть? Ні. Біжимо, біжимо, біжимо. Нам треба бігти, нам треба бігти, нам треба бігти, друзі. О, мені дуже страшно. О, дуже... О, він мене вкусив, друзі. О, ні, друзі, це що таке? Хух, думаю, сховався.
Так, думаю, нікого тут немає. Добре, так. О, камера вмикнена. Так, всім привіт! Мене звати Гліб знімає. І сьогодні ми будемо тут виживати. Це режим 3008. Захочете. І що хочу вам сказати, те, що я тут, так сказати, зробив собі базу і сиджу собі тут. І сподіваюсь, ніхто нас не знайде. І, друзі, я сподіваюсь, що ви вже поставили вподобайку під цим відео, тому що у нас такий закон, не можна дивитись відео без вподобайок на цьому каналі. І підписочку, будь ласка. І так, друзі, як вам музичка, яку я вмикнув? Що це за такі настройки? Камера. Не знаю, що це таке. Ну, добре. Так, що ми будемо робити? Давайте вимкнемо. Навіщо? Так, я думаю, що нікого немає.